9 травня бориспільські майстри виставили свої творіння на розсуд містян. Алея мистецтв у Центральному парку культури та відпочинку розквітла українськими виробами. Усі бажаючі могли подивитися та придбати картини талановитих художників, ляльки-мотанки, предмети домашнього вжитку, вишиванки, рушники, прикраси для себе і для оселі. Валентина Білокінь також виставила свої роботи. Майстриня каже, що їй подобається, коли навколо неї багато людей, роздивляються експонати, цікавляться технікою виконання. Саме тому пані Валентина, незважаючи на свій поважний вік, і досі вчиться новому.
Я зробила замок, українська хатина, замок. У мене було 4 експоната, ну, 3 виставила. Це дуже важко все сюди привезти. От. Потім і обереги, а дивіться на цих, і там і пічі збоку, і все українське, буквально все, і часничок. Ну, я просто не знаю, все-все-все. Рушник український, соняшники, все, соняхи, все-все, і українські обереги. Українські обереги. А потім досточки. Я ходила зимою до учителя на петриківську розпись, хоча мені 65 років, і хай молодь учиться. Ви знаєте, не соромно вчитися, я з дітками вчилася, не соромно вчитися, ну, при любому, скільки б тобі не було років, хай і 70, але коли у людина чомусь вчиться, це дуже приємно. Я походила зиму, я вже досточки малюю, я вже стульчики розмальовую, стільчики дитячі. От уже подарила декілька стільчиків дитячі, оце де сідати, сідушечку розмальовую.
У кожний виріб Валентина Васильівна вкладає душу, і крізь мистецтво вона ділиться з оточуючими позитивом та добром, а вся її родина з радістю допомагає.
Хатку це чоловік брав чорнобильську відпустку і 2 неділі клепав ці дві хатки. У мене чоловік столяр, отменний столяр, 6-й розряд. І він зробив дві хатки, а внучка і зі мною розмальовувала маслом. Потім уже ми оздоблювали все, що, ну, так, селянський двір, там і дрова, і таке все. Віконця застіклені, двері відкриваються.
Навчали охочих виготовляти власноруч різноманітні вироби на центральній площі міста. Усі позашкільні заклади підготували майстер-класи для бориспільців. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості розважали найменших. Працівники Центру технічної творчості «Евріка» ділилися своїми вміннями. Центр туризму також навчав охочих. Кожен бажаючий незалежно від віку та статі знайшов заняття до душі.
А у центральному парку відбувалися спортивно-масові заходи, участь в яких міг взяти кожен безкоштовно та навіть позмагатися за першість. 9 травня бориспільці та гості міста могли не лише розважитися, а й збагатитися культурно та оновити знання про події 70-річної давності, аби віддати шану ветеранам Другої світової війни. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал Бориспіль.